Так, ми ще на Чернівеччині. Чернівецька область. Село? Село Рідківці. Тут заїхали до чоловіка.
Равен.
Є така кобила.
Історична родина Равенчі.
Скільки їй років?
13, 15, такого просто. Не було в неї на родинах.
Кобила походить звідки? Кажіть.
Ну, від Івана.
Кобила походить з Тернополя, з Бучацького району від Івана. Це мої лошиці Адель Баба. Така кобила. То не продається нічого у вас. Коні не продажні, просто так показуємо, що люди мають. Кобила поставна, старша, але поставна кобила велика. Ось мус притримати, бо вона кікає. Вона тут собі на вільному вигулі. І є така красуня лошечка.
Не, та більше родина.
Лише є пару хвилин мусите потримати, бо вона утече. Оп, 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 оп.
То вже має пса дома.
Дідькова.
Ну, теж не буде мала.
Але вона має висока,
А це що є? Потомство героя, так?
Да, вона вища була місце.
6 місяців лошичка.
Лошечка 6 місяців від героя і від цієї кобили.
Як мама.
Да, це сама. А десь ці груди, а ну покажи мені Наталку.
6 місяців.
Буде грива, шия.
Грива, десь зад такий, ну.
Для лисички нога всі кістки.
І нога просто моцна.
Вона доста гарна. На 6 місяців. Грива кучерява, дивись, яка кучерява грива.
Характер.
На два боки. Ай, ходи сюди, де ти кікаєш?
Це як у цих пацанів, знаєш, у жеребця.
Вона дуже ручна.
А вони кажуть, ми в Магалі пускали, не знаю, як там в Магалі у когось такий чорний великий жеребець.
Ходи, маленька, на.
Але я нікому не казав, в Магалі пускали, а то лучше то воно він чорний кобили, і то як
Ходи, ходи, ходи. Ходи. Отака лошечка по герою. Отакий герой дає лошата, таке потомство. То багато є вже від нього лошат.
Юра, а це від чорної кобили, а жеребець потеряв.
Оп. Я нагадую, що коні є непродажні, що не буде ні номера, щоб ви там не писали ціну.
Що ти говориш? Ось я буду з мене сміятися.
А тепер треба вже десь далі пускати жеребця. Не знаю куди.
Ну що, то може по два рази від одного?
Чуєш, Макс?
Не, ну добре, то
Дивись, у неї лесина така, як у моєї лошиці.
і того, і того, і того.
Взяла лесинку від баби, така до кінця.
Вона тягне, бачиш, теж така кривенька.
Та, кривенька і до кінця не йде. Така там ширша, вужча і так униз.
Не і в лошички теж, бачиш?
А ти молодого вже будеш навесні пускати. Ну, а віть.
Ігі. Думаю, що Ігі.
Угу.
Це буде, ну, на світі, я просто Ігі піде
Такий чоловік тримає коні, любитель.
Але будемо, да, але будемо бачити, будемо тут получати. Зараз Парує герой. Ну, герой вже. Його вже десь кобилу взяв 20-го. Я пішли.
Маленька, хочу тебе ззаду зняти. Які має ножки кучерєві.
Холодно. Буде, два жеребці буде на старт.
Бо коли чорт буде.
Така красунька.
Буде і чорний жеребець, і буде і
Бо я май
Вона більше вже як пів кобили, хлопці.
коні мов.
Більше як пів кобили.
два моцних жеребця буде, два ардена.
Не знаю. Твій тато ще твій тато ще
6 числа було 6 місяців.
Шостого, да?
6 числа було 6 місяців.
Ота 12-го, перед цим лошичка 12-го, а це що?
Такий має перед.
6-го якраз 7-го було літнє цього Івана, що? А я дав їй звати Іванка, мала назвалася Іванка.
Де? Іванка, о.
Іванка сі називає.
Іванка, бо родилась на Івана. Така Іван.
Отак файно стала коло кобили.
Грива моцезна, ні?
Файна грива кучерява на два боки. Так жеребець.
Це грива на два боки.
Так гривку має таку, як у жеребця.
Та у мами не ще гірша грива.
Бач, мами на один бік. Мама непогана грива, але на один бік. А це все жеребця.
Вона би стала спереду, то я би сфоткав на заставку.
Воно і лахматі.
Я кажу, ножку має таку гарну кучеряву.
Та й нога добра.
Герой дає гарні лошата, тут навіть нема що казати, обсуждати, бо то вже є лошат, то вже є від нього такі лошиці, що вже зараз весною будуть паруватися, по 2 роки будуть мати.
І нічого навесні буде парувати.
Що, сіно?
Та й вони дуже.
Добро куди?
2 роки.
Ні.
Буде, не буде.
12 штук, 8. Сіно там.
То вона запріжна, робоча, все їде у вас повністю.
Да.
Дивись, яке коліно тут в лошати 6 місяців.
Де всього доїхав.
Кобила запріжна, робоча, чоловік собі тримає для себе. Коні не продажні, щоб не питалися там за номером чи що.
В центрі все.
Дивись коліно на 6 місяців у лошати, ні?
А от стоїть біля кобили, то майже така нога дивись.
А кінь у цього? У Мар'янаки є жеребець? А?
Арден.
Майже така цей.
Тоже подуже.
Низький, ну дуже.
А він би писав. Я сказав, що я побачив, він пішов.
Гарна кобила, гарне дає потомство.
А ця Стьопко лошета, то теж від тих Мар'янка теж.
Спокійна. Це ми у Рідківцях знаходимось. В Чернівецькій області.
Тато ну Андрій, мама так і
Зараз вона покрита?
Да.
Оп'ять по герою, так?
Ні, карата.
Тут нічого не бере.
Не гори.
Ага, чорним першероном, я знаю котрий.
Робив УЗД тут.
Той, що у Міші. Зараз жеребна кобила по карату.
А мама Арденка.
Цієї? Ні, ну, що? Ну, вона така гіперширока, і не десь полукруг. Така висока.
Така гарна кобила. І така маленька красунька. Ходи, вона трохи боїться йти.
Вона тут родилась, виросла, що ти хочеш?
Та, це є її територія, думаю, посходилися тут, хай ході кругами.
Да, то
Толочі сніг.
Вона не хотіла дати, маленька, бо і тоді
налякав її.
Вона доста має гарну ножку.
таке мале.
Культурна лошечка, голова маленька.
Акуратно.
Десь
Зараз вони лахматі, бо зима, холодно.
вона буде, я думаю, до кінця весни рівно з кобилу.
Ну,
Вона мало що нижча від кобили.
ну так.
Я думав, що до стайні, як би як не було.
Ну що, як вони тут сидять постійно, то що їх? Та воно тут привикли.
Холодно, там лягають.
Така красунечка.
Попривикав.
Але мало що лочили, щоб вони так толочили.
Вони більше там.
Це їдять.
Походять трохи. Так не дуже тут шукати.
Та вони і на волі, вони не так дуже й бігають.
Вони коли закриті пускаєш, тоді бігають.
Да, коли притримано, то.
А от зараз через яр на той бік пускаєш, там ліпше. Ну, так якби. То ж тут теж можна бігати. Там ліпше.
Кожен день у цьому, в русі. Є.
Можете пускати, вона ще трохи побігає.
Зараз втічуть.
Я піду сидим. Але вже не дуже так і дає сам, десь.
Вона вже чує друге лоша.
Вона сама відбиває.
Та, сама, бо вона чує друге лоша в собі, та й тому вона цей.
Та й лиша, та і.
Що, вона помалу, помалу і получає.
Тут уже вона чує друге лоша в собі, тому вона вже відбиває.
Ну таке, якщо не відлучати, вона відоб'є, да?
Та, сама відоб'є.
Ну, вона все помалу, помалу.
Вона чим більше буде, чим більший термін жеребності,
Ну, я про це думаю, буду сам.
тим швидше вона собі сама відоб'є лошицю.
А та не мала, ні лошиця від тієї, від Кривеля.
У мене не є.
А де вона є ще жива?
Та є дочка, нема.
У мене.
Моя ж вона.
Але вона була від Кривеля.
Такі гарні коники. Є хлопці, люди ще, котрі тримають, щось розводять, парують, міняють кров одне друге.
То вона в мене. А де це? А де мама? А де її мама?
Кобила, мама.
Була, а Володі була дочка, ні?
А то ми були.
Володя? Знаю, бо то кум мій. Денис.
Та що,
Ну, лесину чисто має, так як у мене лошиця. Взяла бабину лесинку.
Вона навесні в літі широка, груба, бо вона та лоша її стягнула.
Ну, вона не є худа. Вона не є худа.
Вона не сита, вона була.
Да, вона і не сита, і не худа.
Та, вона на нормальному тілі. При тому, що її лоша це і друге вона носить, то вона гарно виглядає. Нема що казати, що вона
Ну, вон дивись, яке вім'я в неї. Вона молочна.
молочна дуже кобила, дійки, ну, вім'я набито.
Вім'я має добре. Це... Так, на лоша.
Не, поки мале лоша, з місяць, не в оброку, я за 2 місяці не давав нічого, бо воно саме молоко тече, знаєш.
Та вона має багато молока. Не знаю, що її обрік. Зараз дай обрік.
Спокійно собі стоїть.
Даю.
Угу.
Ну, Адель моя взяла бабину голу дуже.
Стоїть, ну вона мала, Пускай.
Така спокійна, очі такі благонькі, лесенка.
А та від картона.
Жеребці
Від картона. То вона від картона. А нема того картона, десь забили його.
Та є багато кобилів, а от 2,35, 2,38 об'єму. От таке
Отакі такі коні.
То є кобилів, от 2,35.
Господарі, хлопці, котрі любляться.
Ну, є ще корова.
Ну, бачиш, впало. То там рік, совєтники.
Да.
Так що дякую всім за увагу.
Не курічку, правильно.
Будьте всі здорові.
Я 2,38 дає.
Коментуйте. Підписуйтесь на канал, лайкайте. Всім до побачення.
Старовік видно, да, Макс? Ні?
Всім гарного здоров'я.
Їдьте, позабирати.
Пускав, він.
Миру нам і перемоги. До побачення.